І так, привіт. Сьогодні купив собі джерело безперебійного живлення для ровтера та терміналу, щоб був інтернет, коли немає світла. Брав версію в магазині Алло на саме десять тисяч чотириста міліампер. Е, є ще простіша версія на вісім тисяч чимось. Брав цю, вона трішки дорожча, але вона краща, її вистачає надовше. Е, в минулому користувався схожим пристроєм. Та не схожим, так, таким самим користувався. Він мені прослужив, е, великий період часу, і я його подарував батькам. Давайте відкриємо, зробимо розпаковку, подивимося, що йде в комплектації. Так. Чик-чик-чик. Так. Раз. Комплектація. Комплектація. В комплектації є інструкція, мануальчик, як користуватися. Все чітко розписано. Саме Б Ж Д. БЖДшечка запакована. Якісно, гарно зроблено. Є індикатори заряду. Дуже зручно бачиш, який стан тебе. Все закрито. І кабель до П Ж Д для живлення. Кабелі. Здвоєний кабель. Дуже зручно, що можна використати на один порт. Наприклад, якщо у вас ваш роутер і термінал на дванадцять вольт і то, і то, ви одним кабелем засунули і заживили, якщо вам так треба з одного порта. І є ще окремо ще один кабель. В основному йдуть термінали дев'ять вольт, а роутера дванадцять вольт, так що проблем з цим ніяких нема. Реальний час роботи даної штучки, ну, десь в районі шести годин буде живити роутер-термінал. Що в мене, що в друзів, в районі п'яти-шести годин живе роутер-термінал. Дуже швидко, до речі, заряджається. Всі, всім рекомендую. Алло, дякую.